Мене звуть Микола.
Микола, приємно.
Так. Я теж навчаюсь.
Я помиляюсь, чи це перша чоловіча історія?
Так.
Перша, да? О, гендер теж важливий, насправді, в історіях.
Я.
Краще, щоб був баланс.
Я.
Микола, Микола.
Та-та-та. Я теж навчаюсь в Чубинському на режисера, але до того, як я поступив в Чубинського, в мене от...
Yes. Mm. О. Кулінар теж.
Ні, я от сильно хотів стати істориком.
Mm. Істориком.
Істориком.
Ну, для режисера корисно.
Мене, ну, для мене історія лежить в серці. Але іноді, ну, на деяких моментах навчання, то я, мене от мучає в глибині душі, що чому я не вибрав саме історика? Чому я не поступив?
Mm.
Ну, я не поступив, тому що, ну, не пройшов по балам, по оцінкам, але е, ні, історика вже кудись, вже кудись, тому що я закінчив дев'ять класів, це позор.
А історика теж в Чубинського. В Шевченка? Ну, окей, ладно.
Ну так. Е, і от мучає, мучає мене в глибині душі, і я от хочу, щоб е, показала на сцені, як от ярмо на серці, таке ярмо, ярмо на серці, що я, я не зробив те, що я хотів.
Не так важливо. Так, а що? Мучає. Ярмо. Клас. У, у, у людей зазвичай на, на шиї ярмо, а в нього аж на серці.
Так.
Нічого собі випустили ярмо. Глибоке таке. М-м, співчуваю.
Ну,
Співчуваю, жартую, вибачте, якщо хтось грає вас, Миколо. Знову таки, гендер важливий для балансу аудиторії, але не важливий для акторів. Тут особистість важливіша, яка вам більше резонує, схожа на вас.
більше, ну, схоже.
По серцю схожа на вас, по характеру, по темпераменту, або просто без аргументів. Оберіть, хто зіграє вас. Хосефіна, Антоніна, Тарас. Як хочете.